Поэтому і я сказала не про ка... Я казала, що мене щось болить. Ми балакали за Юлю взагалі-то. За її піхурі. А я за себе нічого не казала. Марія, добрий вечір. Наталія, Любочко, як лиш лікувати сустави козячим молоком, кефіром? Не знаю, Наталю, я серйозно не знаю. Я вже вам відповідала, не знаю, не чула навіть такого. Тихон, слава Україні, героям слава. Так, Алекс, вітаю, як ваші кози? Все добре. Іночка, добрий вечір вам, Люба, і всім, хто в чаті. Добрий вечір, Іночка. Таня Ворона, Інна, привіт. Як у вас діла? Все добре, завтра буде краще. Кішка, доброго вечора, доброго вечора. Так, Інна, Таня, і вам добрий вечір. Чим займаєтесь? Стрім веду. І зараз йду до хати, бо мені треба з дітками поговорити. Тетяна, доброго вечора, доброго вечора. Алекс, хто зі скота найбільше проблем викликає? Той, хто часом, не дай Бог, захворіє, а якщо здоровий, то нема проблем ні з ким. Так що ось так. Роботи більше коло корови, як коло кози, це факт. Ось, а працювати коло всього треба їсти давати, і вичищати, і доглядати, так що нема різниці. Наталія, дякую за добрі побажання херсонцям. Вони нам дуже потрібні. Вони таки дуже важко жити під постійними обстрілами. Хай Бог береже всіх і посилає міцне здоров'я. Божої опіки. Сергій Пітер, Люба, не слушала такое село Крещатик в Тернопільській області. Ні, Сергію. Ні, не чула. Крещатик. Ні, не чула, Сергію. Чесно. Наталя, як можна лікувати сустави, не знаю. Люди, якщо хто знаєте, напишіть Наталі. Я не знаю, я не русский і не із Росії. Зрозуміла, я не за Росію, і не інус, і не інфе інус. Зрозуміла. Іван, пора вам польський учити. Ні, пора вам китайський вчити. Таня, на початку стріму вчора було, була, тоді мені позвонили і пропустила, що сьогодні зранку не буде. Лайк поставила, миру всім і спокою. І вам миру і спокою, Тетянко, гарного вечора і на добраніч. Нік, ігнорте меня чревато, одумайтесь. Людмила, Наталя, сили вам та витримки, бережи вас Боже. Света, полмиллиона вы сами считали или наркоман ваш сказал? Ні, це ваш привид сказав, тільки не вам.
Угу. Світлана. Так що ось так. Ви на свого привида дивіться, а тоді будете щось далі казати. Елена, добрий вечір, що смачного готували? Червоний борщ, барабої молоденькі. Все, все, червоний борщ молоденький, барабої молоденькі і кисіль молоденький. <laughs> Так, Людмила, Іван Іванов вчи китайський. Е, Рамі Мірес, Афганістан. Доброго вечора вам. Наталя, звідки ви родом? У на... вас така гарна вимова і гарне почуття гумору. Наталю, я з Тернопільщини, звідси. Таня, Люба Лови, дякую, Таню. Здравствуйте, як у вас діла, Костя? Доброго вечора, все добре, завтра буде краще. Так, е, привіт, чи росте, кон, чи ростете коноплі? Забула посіяти. Забула, думала, посію, буде сім'я. Но не знайшла насіння і забула посіяти. Алекс, дякую, Наталя. Любава, почему привет козам только от Миши? Ржу не могу. От меня передай козам от меня. Добре, Наталю, передам від вас привіт. <laughs> Ірина, Санкт-Петербург, привіт вам. Привіт, Ірина. Любочка, доброго вечора, рада вас бачити. Інна, доброго вечора, і я рада вас бачити. Петро, добрий вечір. Можете сказати по козах? Що то, та, що то як з однієї дійки тече молоко з кров'ю, може побилися кози вночі, чи то хвороба яка. Такої, якщо ви маєте можливість, йдете в ветаптеку, купляєте є тест, провірите на мастит. Це може бути скритий мастит, може бути, що коза козу влупила, якщо вони у вас відв'язані ходять, я через те в себе відв'язаних не пускаю, в мене всі прив'язані. Ось. Може бути від удару, але якщо від удару і кров, значить може бути запальний получиться процес і може бути мастит.